Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. В Міністерстві закордонних справ України отримали 24 звернення про відсутність зв'язку з рідними, які потенційно могли перебувати в зоні землетрусів в Туреччині. Додам, наші дипломати не мають інформації про загиблих співгромадян в зоні сейсмічної активності. Нагадаю, через землетрус на південному сході Туреччини загинули вже понад 1000 людей. Більше ніж 5 тисяч постраждали. Під час катаклізму фактично розсипалися цілі багатоповерхівки. Після цього стався ще один землетрус у центральній частині країни. На місці стихійного лиха працюють рятувальники. СБУ затримала двох російських агентів, які готували ракетні удари по залізничних вузлах та енергооб'єктах Одеси і Херсона. За вказівкою ворога вони збирали розвіддані про базування підрозділів ЗСУ на Таврійському напрямку та локації критичної інфраструктури. Одного з агентів затримали поблизу центрального залізничного вокзалу у Херсоні, іншого – в Одесі, після прихованої фотофіксації одного з військових об'єктів. Обидва зловмисники виявилися місцевими жителями, які перебували на постійному зв'язку з кадровими співробітниками управління ФСБ в Ростовській області з псевдонімом Буба Костровський. Тепер їм загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Одещині затримали ділка, який переправляв ухилянтів до Молдови за 2,5 тисячі доларів. Зловмисник підшуковував чоловіків, які під час війни хотіли виїхати до іншої держави, та пропонував їм безперешкодно перетнути держкордон неподалік одного з населених пунктів прикордонного району Одещини. Він запевняв своїх клієнтів, що має домовленості із прикордонниками, які несуть службу в тій ділянці. Тож нелегали зможуть безперешкодно втекти до іншої країни. Правоохоронці затримали чоловіка під час отримання авансу від домовленої суми. Наразі йому оголошено про підозру. Слідчі також перевірили можливу причетність до справи співробітників Державної прикордонної служби, але ці відомості не підтвердились. Білгород-Дністровський порт виставили на приватизацію. Разом з ним пропонують купити і матеріальну базу. 9 суден, 4 тепловози, 18 кранів та 47 транспортних засобів. Аукціон запланований на 3 березня. Стартова ціна – 187 мільйонів гривень. Наразі порт працює як логістичний центр, бо через агресію РФ там обмежений захід суден. Втім, за 9 місяців 2022 року тут перевантажили 272 тисячі тонн вантажів. Це другий порт в Одещині, який виставили на приватизацію. Напередодні аукціон відбувся щодо Усть-Дунайського порту.
Санаторій «Куяльник» повернули у власність держави. Вартість майна оцінюється приблизно у мільярд гривень. У суді вдалося довести, що приватне підприємство протиправно оформило право власності на санаторій. Таким чином, фірма незаконно заволоділа площею понад 100 тисяч квадратних метрів. Тепер за майно санаторію «Куяльник» відповідатиме Фонд держмайна України. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.